Отже, я масажист-реабілітолог, медик. Я кажу: стоп, напевно, нам потрібен рекуператор, бо ми просто тут вмремо. І це має бути комфортна і температура, і повітря. І це повітря не забезпечить, коли просто там, та, відкрити віконечко і сказати: ой, ми тут напустили свіжого повітря. Та.
Відповідно, ці всі фактори потрібно створити. І частину з них якраз створює.
І там такий був підвал, підвальне приміщення, і, ну, тобто там без кондиціонування там взагалі було нереально працювати. Тобто там без рекуператора, і ми попрацювали, так? Звуком, звичайно, це було гучно, але воно того вартувало.
Ну, без цього нікуди. Але це було...
І ми почали, ну, шукати причину, ну, в чому справа. Ну, не може бути всім однаково погано.
Ну, того вартувало, воно не триває настільки довго, там декілька годин, і фактично там.
Так, звичайно.
Ми були раді вам допомогти на цей час. Я з своєї точки зору також доповню, що кондиціонер, що рекуператор – це різні прилади.
Так. Насправді, коли поставили рекуператор, ми просто молилися всім богам, що ми попали на прану, і нам прийшли, поставили, і все.